Раз Aspire, два Aspire, три Aspire, Aspire, і тут Aspire, і то Aspire. Чогось не вистачає. О, ще один Aspire. Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав, і сьогодні ми вам розкажемо про чергову новинку від Husqvarna, а саме акумуляторний повітродув серії Aspire. Даний повітродув є найменшим, найлегшим і водночас найдешевшим. Отож, якщо ви шукаєте даний повітродув, який повинен включати всі три технічні характеристики, задумайтеся саме про повітродув від Husqvarna, а саме Aspire B8X. Отож, починаємо. А поки не забудьте підписатися і пролайкати наше відео. Найлегший, тому що вага взагалі його відсутня. 2 кг ні про що не говорить. А за рахунок хорошої ергономіки тримати в руці його одне задоволення. Плюс корпус верхньої частини руків'я в нього йде прорезинений. В руці він не болтається. Працює він на платформі 18-вольтового акумулятора, який, до речі, може як поставлятись в комплекті з даним приладом, так і не поставлятись. Якщо ви маєте вже в своєму гаражі продукцію із модельного ряду Aspire, то, напевно, у вас вже є акумулятор, який може ставити сюди як 2 амперний, 2,5 Ах, так і 4 амперний акумулятор. Для порівняння та тесту, саме такого примітивного, ми візьмемо комплект, який включає в себе 4 амперний акумулятор, і попробуємо його затестити і перевірити в роботі, і розказати про його технічні характеристики. Отож, поставили акумулятор. У нас є невеличка панель керування, яка включає в себе індикатор заряду акумулятора, клавішу старт-стоп і циклічність роботи, адже сам Aspire має три рівні роботи. Для того, щоб вам робити роботу помаленьку, не спіша, або, можливо, вас хтось підганяє, вам треба зробити це максимально швидко. Отож, починаємо. Запускаємо, і відразу на панелі керування ми бачимо ступінь зарядки нашого акумулятора. На повному заряді 4 амперного акумулятора даний повітродув може працювати до 40 хвилин безперервної роботи. Це багато. За 40 хвилин можна навіть і багато зробити. Прибрати як сухе, так і вологе листя. Можна робити помаленьку, якщо вас ніхто не підганяє. Або робити швидше, якщо ви дійсно спішите. Або взагалі швидко, якщо вам дійсно час для вас важливий. Сила надуву у нього становить 8 ньютонів. Це багато. А швидкість виходу повітря на соплові насадки в середньому 40 метрів за секунду. Об'єм повітря 10 метрів кубічних за хвилину. Надути може багато що. Гарантія на дану продукцію становить 2 роки. А поки ми готуємось до тесту, поставте, будь ласка, свій лайк та не забудьте підписатися на наш канал. Усім підписникам нашого каналу ми гарантовано даруємо знижку на безкоштовну доставку техніки за промокодом, який ви бачите у нас на екрані. При замовленні пишіть код у коментарях або надайте консультанту його по телефону. Отож, відстань 4 метра, мінімальний режим і цінник на вітрині. Давайте подивимося, скільки часу достатньо для того, щоб подвинути цінник зі стола.
Відстань 3 метри до 10 секунд понадобилось нам для того, щоб подвинути цінник. Та ж сама відстань на турборежимі. Той же самий цінник. Я не почав навіть рахувати, секунди півтори. А тепер збільшимо навантаження, ставимо ланцюжок вагою приблизно 300, десь 300 грамів. Відстань 4 метри, ланцюжок на вітрині, починаємо. Мінімальний режим. 4 метри. 3 метри. Приблизно 2,5 метра і до 10 секунд понадобилось нам для того, щоб змістити ланцюжок. Той же ланцюжок, тільки турбошвидкість. 4 метри. 1,5 секунди, так як і в першому варіанті з цінником, понадобилось нам для того, щоб на 4-метровій дистанції положити на лопатки, скажімо так, ланцюжок вагою 300 грам. А тепер пробуємо на вологому листі. Ось так, досить таки простенький, маленький, легенький, надзвичайно компактний повітродув Husqvarna Aspire B8X справляється не тільки з легким, а навіть і з великим навантаженням. Сподобалось? Отож обов'язково підписуйтесь, лайкайте та замовляйте наш повітродув.